А ви чули, що минулого літа одна команда у лісі зникла безслідно?
Ага, а табір запам'ятав, бо хтось сказав, що вони стали зомбі.
Та що за страшилки, не буває такого.
Гей, подивись. Може, то куратор? А може, вже і ні.
Ви наступні.
А де Ярик?
Він, мабуть, зник.
А де всі інші? Я, мабуть, загубився.
Може, він просто заблукав?
Та ні, мабуть, знову жартує.
А ви бачили тут раніше оце?
Це знак. У фільмах про зомбі завжди таке.
Ми тут не самі!
Років, мені вже десять. Бодя, а тобі скільки? Одинадцять. Зрозумів, мені теж. Карін, що ти робиш?
Ага, попались. Кожного року у таборі проводиться нічна гра, і я головний актор.
А хто ходив тоді коло наметів уночі?
А де всі наші діти?